Друзі, привіт! Сьогодні буде відео на тему, як вибрати мережеву компанію для бізнесу. Чому така тема? Тому що зараз йде така тенденція, що все більше і більше людей приходять у мережевий бізнес. Чому? Тому що це бізнес вільних людей. Це бізнес без начальника, без будильника. Цим бізнесом можна займатися, знаходячись у будь-якій точці світу. Це дуже-дуже круто. І на що потрібно дивитися при виборі мережевої компанії для бізнесу? В першу чергу потрібно подивитися на продукт. Погодьтеся, якщо ви знайшли людину, їй продукт сподобався, вона почне вести за собою ще друзів. Якщо продукт не сподобався, консультант, лідер буде як білка у колесі, постійно запрошувати, запрошувати, людина спробувала, не сподобалася, пішла і так далі. Це дуже важко у таких компаніях з не дуже якісним продуктом будувати структури. Друге, на що потрібно дивитися, це ціна. Ціна повинна бути доступна людям, ціна не повинна бути завищена. Ви самі розумієте, на дорогому продукті дуже-дуже складно будувати товарообіги. На доступному продукті товарообіг будувати дуже просто. Тому дивимося на ціну. Вона не повинна кусатися, людина повинна мати змогу дозволяти повертатися за улюбленим продуктом знову і знову. Наступне, на що потрібно подивитися, це асортимент продукції. Якщо в компанії асортимент дуже скудний, людина буде ходити у інші компанії, людина буде розглядувати для себе щось додаткове, так? А воно вам <laughs> не дуже потрібно. Тому, якщо асортимент у компанії великий, тому можна сміло дивитися у цю сторону. А наступне, на що б я подивилася, це чи має компанія свій власний завод виробництва. Чому? Маючи свій власний завод виробництва, можна дуже круто впливати на багато факторів. Перше, можна впливати на ціну продукції. Погодьтеся, чи ціна формується від завода виробника, чи хтось закуповує у завода товар і робить ще свою велику націнку. Звичайно, товар від заводу буде коштувати дешевше, тому дивимося на це. Маючи власне виробництво, компанія може підлаштовуватися під тренди, тобто щось виходить новеньке на ринку, і компанія створює нову формулу, створює нову лінійку і запускає у продажі. Тобто можна йти у ногу з часом. Так? Наступне, коли власне виробництво, компанія піклується про якість товару, тому що це її ім'я. І для мене, наприклад, це дуже важливо. І цим критерієм відповідає бізнесу, в якому працюю я. Компанія Фармасі. У компанії Фармасі є широчезний асортимент продукції, дуже якісної. У компанії Фармасі є продукт, за яким повертаються знову і знову, який рекомендують подругам, всім знайомим. У компанії Фармасі доступна ціна на продукцію, і компанія має власний завод виробництва, тому якість дуже висока. І найголовніше, на що потрібно дивитися, це маркетинг-план, це план винагороди, тому що є компанії, які мають не дуже грошовий товарообіг, тобто лідер працює багато, а заробляє мало. І є, як у нас у компанії Фармасі, дуже грошовий маркетинг-план, де лідери заробляють дуже добре. Також, окрім винагороди, окрім крутого продукту, окрім власного заводу виробництва, у нас є ще дуже багато плюшек. Наприклад, автобонус. Це програма, у якій можна отримати машину у подарунок, у власність. Також програма на подорожі. А гарантована подорож при досягненні статусу директор ви отримуєте гарантовано. І також подорожі, промоушени, які дають упродовж року. Так ось, друзі, якщо ви зараз для себе розглядаєте мережевий бізнес, запрошую вас у свою команду у компанію Фармасі спробувати себе у якості лідера, працювати з крутим якістю і отримувати від цього велике задоволення, як моральне, так і грошове.